Привіт, це туторіал на колесо без рук.
Це на колесо.
Робимо. Перше робимо розминку. Ми її вже робили, але робимо ще раз, щоб вам не хитай камеру.
Ні.
Можна навіть поробити якісь мостики. Так, все, розминку ми зробили вже давно. Тепер потрібно.
І зараз ми робимо звичайне колесо.
Е, так.
Так.
Це наш ключ, це саме головне, що ми маємо вміти. <laughs>
Це ось таке так, колесо.
Тепер я роблю колесо, відійди. Просто колесо. Не з розбігу, просто на місці.
Потім таке <coughs> потім
Скок.
і колесо. Таке саме звичайне.
Відійди. Тепер я показую. Типу, робите ось так. Крок, підскок і колесо. Зробіть це десять разів.
Так. Далі у нас.
Це Сніжана! Я ж показую, як це робити. Кажу, десять разів.
У мене зуби холодні.
Зробіть це десять разів.
Далі ми таке саме робимо, але зараз
Ні, завтра я показую. Далі е, вчитесь робити мах.
десять разів.
Два.
Коротше, двадцять.
Ой. <laughs> Ні, десять разів робите.
Коротше, десять. Так.
У мене зуби холодні.
Три. Можна і двадцять. Носочок натягуємо.
Робимо як можемо.
П'ять.
У нас землетрус.
Тут все. Шість. Сім. Вісім. Можете руку сюди поставити так або отак, як хочете. Дев'ять. Десять.
Тепер я показую.
Далі.
Тоді я.
Добре.
Далі ми робимо колесо скоком і зараз це таке колесо і
Колесо Типу, дивіться. Розбігаємося. Робимо підскок і колесо. Далі вчимось робити колесо на одній руці.
да. Але до початку без розбігу, потім з розбігу і
Зараз покажу як. Ну, що ти мелиш? Просто робіть колесо на одній руці. Ось так.
але так воно зможе погарнути, потім краще розбігу.
Робіть все, як можете. Але старайтесь.
Ось так.
Та всі ж перше без розбігу робимо.
Я, я тут розбігу.
Далі.
Найкраще з розбігу.
Далі робимо підскок і колесо на одній руці. Ось так, дивіться.
Так я коротше робила.
Ну, як можна.
З розбігу найкраще.
Далі робите розбіг, підскок і колесо на одній руці. От так. Відійдіть усі, будь ласка.
Я і так далеко.
Як можемо робимо?
Реально робимо колесо, але руки в кінці стараємося їх прибрати. Це у мене погано виходить, але у моєї подружки це дуже добре виходить.
У мене потім признімемо, бо тут ну, так. Ну, блін, реально всі мішають. Все, я просила не мішати.